Прокляті предмети. Одночасно максимально корисні і дуже небезпечні. Легенди гласять, що їхня містичність з'явилась після смерті їх господарів. Але правди ми ніколи не дізнаємось. Зато дізнаємось, що воно таке і нахер воно надо. Це Фантомич, зараз розкажу все, що знаю про прокляті предмети. І так, перший предмет, який я хотів показати, це чарівне зеркало. Значить, на Танглвуді воно знаходиться в нас на стіночці, прям зліва від входу, ну майже зліва, майже зліва, майже від входу. Так, що стосується чарівного дзеркала, а та воно і чарівне, що ми його візьмемо зараз в руки, і воно нам показує улюблену кімнатку привида. Тобто ми на easy, на маленьких картах особливо, спокійно, дуже просто, сходу отримуємо. Вибачте, будь ласка, а що ви тут стоїте з цим патиком? Ладно, хер з тобою. Короче, да. І дзеркало нам показує, власне, кімнату привида. Що стосується його використання, коли ми використовуємо зеркало, в принципі, як і всі предмети прокляті, в нас має бути вільний слот. Тобто, от в мене є фонарик, в мене є хрест. Я не можу підняти, якщо в мене просто вільний слот. Мені треба конкретно освободити руки. Тобто, якщо я зараз, дивіться, переключаюсь просто на інший предмет, воно зразу викидується. Це що стосується взагалі всіх проклятих предметів. Також, якщо ми виносимо проклятий предмет на вулицю, він перестає якось нам бути корисним, тобто ми нічого абсолютно з ним не можемо зробити. Да, він мене не гастив, ну, верніше, він мене гастив, але не сильно. Я не заходив в привида. Тому, щоб заюзати будь-який проклятий предмет, нам бути потрібно саме в хаті там, чи в локації, от, там в Sunny Meadows і так далі, там, де знаходиться привид. Значить, дивіться, коли ми юзаємо зеркало, починаємо в нього дивитись, ми бачимо улюблену кімнату привида. В принципі, по оцих даних, які в нас вже є, ми можемо зрозуміти, в яка кімната, особливо якщо ми знаємо, що це за карта і що це нам зеркало показало. Ніхуя собі, блять. Блять, нет, можна я поїду? Щас, секунду, вибачте, будь ласка. Щас, одну секунду, він мені не дасть жити, абсолютно, блядь, ща, я лучше пересоздам. Поняв, це був взагалі мімік, який скопірував демона, но окей, все одно, дуже небезпечний привид.
Вернемося до зеркала. Вот, коли ми юзаємо зеркало, в нас сажається дуже сильно рассудок. Тобто наш глузд сажається со скоростю 7,5% в секунду. Якщо ми юзаємо зеркало менше 3 секунд, в нас зжирається все одно 20% рассудка. Тобто це мінімальний абсолютно рассудок, який буде схаваний самим зеркалом. Давай зараз засічемо сам рассудок наш. Так, і того в нас, ну, приблизно 90, да? Там 85-90, ну, от скаче в районі 90. Якщо я зараз заюзаю зеркало, навіть не надовго, зараз ми подивимося. Так, значить, ми недовго його поюзали. Якщо що, це от оця кімната. Вот. І зараз перевіримо рассудок зразу. В принципі, впав рассудок не хріново так, що не кажи. Вот. Що стосується самого зеркала, це все. Ну, тобто, більш воно нам нічим не... Ні, воно нам корисніше, щоб розпочати полювання. Але в основному воно використовується от для того, щоб знайти просто комнату привида і все. Ну і, звичайно, для того, щоб розпочати прокляте полювання за допомогою зеркала, нам потрібно посадити рассудок повністю в нуліну. Тобто, коли в нас буде 0 рассудка, і ми попробуємо, значить, використати зеркало, воно в нас просто трісне. Воно в нас трісне і зламається. От чисто по приколу, для прикладу, давайте я вам зараз покажу, як це буде відбуватись. Значить, так як зеркало в нас дуже швидко садить рассудок, можна просто зеркалом посадити його і заодно тріснути. Все. Закінчили полювання. <clears throat> Рассудок у нас в нуліні нахер. А привид, якщо що, ревенант, тобто він мене нахер просто вб'є, як тільки побачить, але це не важливо. Вот. І ми тепер маємо тріснуте дзеркало. Коли у нас дзеркало тріснуте, ми його заново вже використовувати ніяким чином не зможемо. Ми можемо лише його сфотографувати, тільки я протупив, в мене предмети всі позабирались. Вот. Поїхали наступний дивитись проклятий предмет. І так, наступний проклятий предмет — це коло призиву, коло виклику. Значить, це в нас от такий от пентакль червоний. Хребет тут просто для антуражу я положив. Насправді він тут заспавнився, прикольно.
Вот. Це коло виклику. В принципі, воно слугує для того, щоб викликати привида. Для того, щоб привид просто взяв і розпочав полювання. Кожен раз, коли ми запалюємо свічку, одну із них, своєю зажигалкою, спічками, чи чим би там не запалювали, чи свічкою, да, ми будемо втрачати 16% глузду. Ну, якщо біля нас хтось буде знаходитись, він також буде втрачати разом з нами глузд. Після того, як ми запалюємо останню свічку, призивається привид. Він 5 секунд буде стояти в колі, після чого він почне прокляте полювання. Дуже важливо, необхідно бути акуратним по тій простій причині, що так як ми запалюємо ці свічки по одній, і виходить, що цей хрен, цей баклажан, привид, може через наш низький глузд ще до того, як ми запалимо останню свічку, розпочати десь полювання. Значить, що буде, якщо привид сам розпочав полювання, а ми його призиваємо в коло? Він призветься в круг, але він не буде ждати 5 секунд, він сразу піде нас їбошити. Ну і, власне, що стосується цього круга, в принципі, все. Єдине, що, я би хотів зробити деяку перевірку на фотки. От що якщо зараз. Дивіться, в чому прикол. Ми коли фоткаємо коло виклику, в нас є три зірочки фотка. А наскільки сильно можна абузити коло виклику, якщо, наприклад, от ми візьмемо, запалимо свічечку і сфоткаємо ще раз. Все, прийняли, це так не працює. А в принципі, давай зараз я покажу, як привид викликається цим колом. Хоба! Можна його зараз фоткати, і все. Він 5 секунд і розпочав прокляте полювання. Так, дивіться, коло ми заюзали. Другий раз ми вже заюзати його не можемо. Тобто це також тільки одноразова акція. Наприклад, якщо ми фоткаємо коло. Ні, з колом не проходить така приколюха, тобто в будь-якому випадку коло можна сфоткати лише один раз. А, в принципі, це все. По колу це дійсно все. Ну, і про те, що він тепнеться, я сказав, тому перед тим, як юзати коло, можна навіть зробити, скажімо так, заготовочку зарання собі. Заготовка дуже проста. Блядь, щас. Ми або кладемо хреста в кімнату привида зарання, для того, щоб він не розпочав полювання через низький глузд, як зараз. Або ми просто його благованяємо. Отак спокійно бац, скинули і пішли. О, кстати, давай заодно перевіримо. Давай заодно перевіримо. Дивіться, в нас є зеркало, немає глузда. Тобто, ми зараз його фоткаємо, получаємо три зірочки. Я зараз, коли візьму зеркало, я його сразу зламаю.
Поняли, да? Вот, тепер мені цікаво. Якщо я фоткаю зломане зеркало, воно вважається як. Кстати, не рахується. Мені тепер цікаво, а це через полювання, якщо я зараз закінчу полювання, тому що раніше можна було так робити. Зараз хрен його знає. Типа, от наш привид. І давай заодно ще раз потестим. Точно? Да, точно. Тобто це неможливо взагалі. Добре, добре. Значить, з цим предметом розібрались, поїхали на наступний. Так, наступний проклятий предмет — це лялька Вуду. Дуже цікавий проклятий предмет, тому що його бажано не використовувати як зеркало в самому початку, да? Тобто зеркало ми знайшли, можемо зразу юзати, дивитись. А саме знайти спочатку комнату привида, тому що лялька може як розпочати полювання, так і заставити привида зробити в якусь взаємодію. Так, заодно перевіримо ляльку до використання. От, все взяли. Ну і попробуємо потім перевірити після використання. Значить, дивіться. В чому прикол ляльки? Коли ми знайшли кімнату привида, типа, ми можемо втикнути іголочку. Случайну іголочку. Якщо ми втикаємо випадково абсолютну іголочку в ляльку, привид починає взаємодіяти. Крім іголочки в серце. От іголочка в серце розпочне прокляте полювання миттєво. Так, давай попробуємо ще раз. Десь щось потрогав. По-моєму, двері відкрив. Якийсь із. Ну, коротше, ви поняли. І таким чином можна заставити насправді привида дати якісь докази. Наприклад, проектор DOTS показати, взаємодіяти на ЕМП, на ультрафіолет, тобто потрогати двері, ну і так далі. Блокнот записати. Тобто лялька це все зробити може. До речі, дивіться, я втикнув пару іголочок, давайте перевіримо, чи буде якась зміна по фоткам. Так, по фоткам ні хріна. Значить, тепер давайте тоді, получається, повністю заюзаю ляльку Вуду в серце, щоб ви поняли, що розпочинається прокляте полювання. Але є ще один додатковий момент. От кожен раз, коли ми тикаємо іголочку, у нас знімається 5% глузда. А коли ми тикаємо іголочку саме в серце, нам знімається 10% глузду. Для прикладу, да? Давай я зараз собі зніму майже весь глузд. Ну, дивись, в мене вже мало відсотків розсудка, да? Тобто, виходить, якщо я буду тикати в куколку, да, мені може не хватити. Але якщо, наприклад, ми тикаємо куклу, от і. Та ти заїбав полювати, демон саний. Дивіться, коротше, давай спочатку заюзаю, потім покажу.
В нас. Так, по-перше, в нас зараз прокляте полювання і так почалось. Вот, ви побачили, да? Ми втикнули в сердечко, зразу розпочалась проклята охота. В принципі, куди втикнеться іголка, вообще ми не рішаємо. Типу, це абсолютний рандом. О. І ще один момент. Коли в нас взагалі немає розсудка і ми пробуємо в неї втикнути, <clears throat> в нас втикнуться в теорії всі. І розпочнеться прокляте полювання ще раз. Це стається в будь-якому випадку, якщо у нас, от, скажімо так, у нас 4% розсудка, і ми тратимо його, ми тикаємо іголочку, а нам треба 5. Все остальне затикується сразу, починається прокляте полювання. І дивись, тестим куклу, короче, ще раз на наличие фоточок. Правда, цей хер зараз як почне мене гастити. Так, погнали. О, я казав, почне гастити. Вот, робимо фотку повністю використаної кукли. І того це не працює. Все, то, що я розказував про те, що можна зробити дохеріще фоток за кожне використання предмета, це вже не працює і швидше всього працювати не буде. В принципі, це все, що стосується самої кукли Вуду.
Щоб сильно вас не грузити, і себе в тому числі, я розділяю це все-таки на декілька частин, і про інші предмети я покажу вам і розкажу в наступній частині. Так що цьомну всіх в лобік, поставте мені лайк, напишіть мені, який я красивий. Всього доброго, пока.